Вітаю на Першому Подільському. Інформаційна служба продовжує свою роботу, тож головні новини Хмельниччини за цю добу дізнайтеся просто зараз. На Кам'янеччині слідчі встановлюють обставини конфлікту, внаслідок якого 30-річний чоловік отримав ножове поранення. В одному із сіл на Дунаєвеччині 44-річна місцева жителька під час суперечки вдарила ножем у живіт свого 30-річного співмешканця. Потерпілий наразі перебуває в лікарні, а зловмисницю поліцейські затримали. За скоєне жінці загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Красилівські рятувальники витягли із болота карету швидкої допомоги. Медики, які поверталися із виклику, застрягли у болоті у селі Западинці. Негайно на місце події прибули бійці ДСНС на спецавтомобілі, які за допомогою троса витягли карету швидкої на дорогу із твердим покриттям. Завдяки надзвичайникам забезпечено швидке транспортування літньої жінки до медичного закладу. Від початку тижня Україна частково живе без електроенергії. У деяких областях російські ракети влучили в ТЕС, що спричинило навантаження на електромережі. Відтак, Кабмін рекомендував українцям свідомо поставитися до використання електроприладів. Чи вдається заощаджувати краянам, дізнавалися наші журналісти.
Чи знаєте ви, як заощаджувати електроенергію, використання яких приладів варто обмежувати та чи дотримувалися ви рекомендацій Кабміну останні ці дні?
Так, звичайно, дотримувалася. Останні три чи два вечори ми виключали електрообігрівач, зменшували, так у нас горіло світло, ну, більш там в трьох-чотирьох кімнатах, то зараз навіть діток кажу, давайте трошки зменшимо, допоможемо нашій державі таким чином зберегти.
У мене лампочки маленькі ті, по 6 Вт, 5 Вт, так що я економлю все життя.
Не користувалася комп'ютером по часі, менше в телефонах сиділи, щоб не розетку не вставляти, економити на всьому, так як писали.
Ну, звичайно, знаємо як. Менше включати потужні прилади, обходитися меншим світлом. Ну, що ще? Не використовувати електроопалення.
Дотрималась рекомендацій, тому що, в принципі, не було світла, не дуже використовували. А взагалі, які прилади?
Якщо чесно, не дуже знаю. Ну, от я телевізором не користувалася, а не користуватися зараз телефоном чи ноутбуком важко, бо в ньому, в принципі, вся робота і навчання, і життя, і зараз, в принципі, життя таке в нас онлайн.
Знаю, яких і я дотримуюсь, я свідома громадянка, я знаю, що таке енергоефективність, тому чайник, пралка, бойлер і все таке. В мене все це вимикається. Так що я це знаю. Якби всі такі були свідомі, як я і моя сім'я, ми б трохи інші були.
Чи знаєте ви, як заощаджувати електроенергію, використання яких приладів варто обмежити, та чи дотримувалися рекомендацій Кабміну останні дні?
Так. Ну, які там, всі, що містять тени в собі. Ну, якби бойлер саме більше. Його потрібно вимикати на день. Потім ну, мікрохвильовкою поменше користуватися.
Аварійне відключення електропостачання торкнулося всіх мікрорайонів обласного центру. Як за таких умов працюють заклади, що зустрічають у цьому світі найменших українців, Перший Подільський з'ясовував.
Рашистські атаки спровокували в Україні тривалі перебої з електропостачанням. На такий випадок медичні заклади Хмельницького повинні бути забезпечені генераторами. Міський перинатальний центр, де допомагають з'явитися на світ маленьким українцям, має в арсеналі два таких агрегати.
У нас на даний час є два генератора. Один генератор – це є старий генератор, який працював тут дуже багато років, але він був непотужний на 50 кВт. Другий генератор от недавно, буквально місяць тому, міська влада разом з волонтерами Поділля, за що ми їм дуже вдячні, закупили нам інший генератор.
Новий дизельний генератор потужністю 250 кВт іноземного виробника повністю заправлений і вмикається автоматично після припинення електропостачання. Як запевняє керівниця закладу, апарат випробування пройшов. Його роботи вистачить для забезпечення всієї лікарні. Проте наразі його застосовують обмежено.
Включається він в пологових залах, реанімація, відділення інтенсивної терапії новонароджених, включається в патології другій на даний час, включається в сховище обов'язково.
До генератора під'єднають і кухню. За потреби планують доєднати і адміністративний корпус центру. У пологовому запевняють, завдяки наявним запасам палива генератор забезпечить безперебійне постачання електроенергії у будь-який час.
Місто без світлофорів. Через перебої із електропостачанням на дороги Хмельницького у середу вранці вийшли регулювальники. Але значна частина водіїв в обласному центрі роз'їжджалася згідно правил дорожнього руху та із максимальною вічливістю один до одного. Чи комфортно і, головне, безпечно почувалися на дорозі кермувальники та пішоходи, дізнавалися наші журналісти.
Від початку тижня у Хмельницькому частково не працюють світлофори. Водіям доводиться бути значно пильнішими на дорозі, особливо це стосується неконтрольованих перехресть. Як розповідають кермувальники, поки ситуація цілком контрольована.
Я думаю, більш солідарніші, ніж коли працюють світлофори, бо навіть менше ДТП. Ну, всі кожного розуміють, всі пропускають. Ну, я теж пропускаю. І все.
Взагалі некомфортно, ще коли їдеш по головній дорозі, в принципі, машини пропускають, а от з другорядних на перекрестках дуже важко. Так само і пішоходам важко, тому що не працюють світлофори. Да. Я не розумію, чому взагалі немає регулювальників.
Я дуже здивований нашою водіями, тому що і уступають дорогу друг другу, і дають можливість проїхати. Так, де-не-де є затори, але на даний час свідомість громадян, ну, мене якби дуже сильно радує.
А з пішоходами як?
Ужасно. Наші пішоходи просто не поважають, зневажають водіїв.
Єдине, на що нарікають водії, то це на необачність пішоходів. Обурюються, ті зовсім не дивляться на дорогу, якщо бачать попереду зебру, просто починають йти. У той же час учасники дорожнього руху на своїх двох теж ображаються на водіїв.
Дуже мало хто пропускає. Треба дуже обережно і дивитися за тим, щоб ніхто не вилетів з дороги.
З парка перейшла буквально отут один пішохідний перехід і все. А далі йду спеціально в підземний, щоб уникнути приключень.
Я сьогодні лишив машину вдома, поїхав загальним транспортом, щоб не створювати лишні проблеми. І дивлюсь, тут став перед пішоходом, подивився, як переходити, чесно говоря, почекав, поки спокійно тоді перейшов.
Поки ситуація із електропостачанням у Хмельницькому залишається нестабільною. Усім без винятку учасникам дорожнього руху необхідно бути максимально обачними та ввічливими на дорозі. І пам'ятати, від цього залежить не лише ваша безпека, а й тих, хто навколо.
У мікрорайонах обласного центру організували філії відділу для розрахунків із населенням контрольно-сервісного центру МКП «Хмельницькводоканал». Вони функціонуватимуть в окремі дні тижня за адресами Довженка 7, Інститутська 6, Водопровідна 75. Окрім того, питання можна вирішити дистанційно. Упродовж робочого дня можна телефонувати за номерами 0800 508 067, 0800 508 067 або 78 75 30, 78 75 30.
Кілька днів поспіль на всій території України спостерігається новий етап військової агресії ворога – енергетичний. Вже взимку Путін спробує залишити українські міста та селища без тепла, завдаючи спрямованих ударів по інфраструктурі. Чи вистачить Хмельниччині дров, щоб не замерзнути, дізнавалися у головних лісників краю.
Незабаром розпочнеться опалювальний сезон. Переважно усі домівки в Хмельницькому газифіковані. Тепло напряму залежить від подачі блакитного палива. Щоправда, частина багатоповерхівок та приватних будинків спроможні обігрітися дровами. Наразі жителі області та міста вже закупили майже 150 тисяч кубометрів деревини, але запасів ще вдосталь.
Відповідно до наказу Держлісагентства створили по кожному лісництву певний запас дров. Тобто сьогодні Хмельниччина може не переживати. І ми теж свідомі того, що є у нас на Хмельниччині десь порядка 150 тисяч переселенців, які з півдня, зі сходу, і ми розуміємо, що вони також потребуватимуть тепла. Тому ми створили такий певний запас у кожному лісництві, і люди можуть не побоюватися, що вони залишаться без дров, без тепла.
Нині вартість дров стартує від 500 гривень за один куб. Це одна із найнижчих в Україні вартість. Дешевше обійдеться, якщо покупець самостійно вивезе товар з облаштованого майданчику в лісі. Також лісгоспи надають додаткові послуги із доставки, які дещо підвищать остаточну вартість. Покупцям слід звернути увагу й на вибір деревини, адже від цього залежить ефективність обігріву будинку.
І такі як дуб, клен, граб – це найкраще, тому що вони мають найбільшу калорійність. Ось, а є ще м'яколистяні і дрова, є соснові. Ну, ці дрова вже, так би мовити, менш калорійні і вони і по ціні дешевші. Але, знову ж таки, палиш, палиш, а тепла немає. Тому в основному всі люди хочуть дрова твердих порід.
У лісгоспах області дбають і про підприємства критичної інфраструктури.
Ми для них виготовляємо тріску паливну. Тобто теж у нас є спеціальні машини, які перебивають оці гілочки, некондиційні дрова, і перетворюємо їх, виготовляємо на тріску паливну, яка теж дозволяє теж утримувати тепло для наших закладів комунальних.
Лісівники нагадують, що замовити дрова можна, не виходячи з дому. На базі підприємства працює інтернет-магазин.
Хмельниччина залишається гуманітарним тилом для армії та переселенців. Чимало родин із Сходу тут знайшли другу вимушену домівку. Аби врятуватися, декілька десятків сімей із Донеччини перебралося до Чемеровецької громади. Із двома вдалося поспілкуватися нашій знімальній групі. Про що мріють люди, котрі були змушені починати життя із нової сторінки, та які спогади назавжди залишаться у їх пам'яті, розповімо у нашому сюжеті.
Майже за 1000 кілометрів від дому вони знайшли тимчасовий безпечний прихисток на Чемеровеччині. Це історія двох жінок з Донецької області, яких об'єднала одна біда – війна. На Хмельниччину переселенки із сім'ями потрапили навесні, тож уже фактично обжились на новому місці. Однак у пам'яті ті страшні дні, коли довелося тікати з пекла, та спогади про мирне життя.
Месяц в подвале жили в Мариуполе. Вот. Через Запорожье на львовский поезд, ну, куда глаза глядят, с грудным ребенком.
Ну, ми приїхали сюди ну, з дітьми, а муж вже потім приїхав в июлі місяці, тому що там уже нас почало вже ну, вже хат там більше нема. Ну, є там у нас хати, ну, більшість нема садика, там вже у нас теж так нема.
Зараз жінки живуть в одному із сіл громади, у садочку. Таких сімей тут 5. Загалом це 16 людей різного віку. І хоча місця небагато, задоволені тим, що мають.
Чемерівці там нас кормили, ставились і тут теж очень, ну, дуже тут гарні люди. Все, ну, все є, ми довольні.
Окрім війни, є ще й інші випробування, які випали на їх долю.
У мене пухлина. Ну, нам далеко від лікарні, ну, нельзя. Нам надо чи дитині допомога, і ми. Я лечусь. Мы отсюда боимся куда-то уезжать вообще. Вообще никуда.
Однак, попри все, після перемоги жінки мріють повернутися на рідну мирну Донеччину та обійняти рідних.
Мама плачет, хочет, чтобы вернулись. А как вернуться? Мужа не пустят с Украины, там уже Россия.
Ну, як війна закінчиться, так і ми додому поїдемо.
Переселенці з різних куточків України фактично із перших днів війни почали селитися і у Славуті. Більшість за ці місяці встигли знайти собі і тимчасове житло. Разом із тим є люди, які досі проживають у місцевому ліцеї. Як облаштувалися переселенці напередодні холодів, бачили наші журналісти.
Славута, як і більшість населених пунктів області, пережила кілька хвиль приїзду людей із районів бойових дій. Зараз ситуація певним чином стабілізувалася і масового притоку переселенців немає.
3229 ми маємо зараз. 40 чоловік проживають в гуртожитку професійного нашого ліцею. Ми, ну, в тому числі з 40 це 6 дітей. В цілому у нас зараз 945 дітей, із яких 165 діти до трьохрічного віку.
В одному із місцевих ліцеїв тривалий час ділили квадратні метри близько 150 людей.
Пройшло в нас 634 людини вже. Сюди є Харків, Донецьк, Ірпінь, Буча. В основному пенсіонери такі, молодіж понаходили квартири, поуходили, а цим, де немає жити, вони лишилися в нас проживати.
Кабінети ліцею ось уже восьмий місяць слугують тимчасовим житлом для переселенців з різних куточків України. Більшість з них, зважаючи на вік чи соціальний стан, не можуть винайняти квартири, тож адаптуються як можуть та з вірою в ЗСУ мріють про повернення додому.
Ми доїхали до Славянська, нас волонтери привезли, а із Славянська на Львовський волонтери посадили. Привезли нас у Шепетівку, і тут теж волонтерша Таня нас сюди привезла.
То ви з березня тут?
27 березня.
В цьому гуртожитку?
В цьому гуртожитку, на цьому ліжку.
Когда мы выезжали, у нас все было, ну как, у нас большой дом, 12-этажный, шестиподъездный, большой огромный дом, но из-за того, что он был на окраине, то в него было 7 попаданий. Его даже на какой-то момент в Харькове собирались сносить. Но коммунальные службы взялись и его отремонтировали. То есть у нас есть шанс вернуться туда.
Добре, іноді прохолодно. <laughs> Зустріли добре. Кришу дали над головою. Тихо.
Виїжджали ми під обстрілами, цілий місяць ми жили під обстрілами, тому планів не знаю. У нас все зруйноване, все заміноване. Ну, адаптуватися важко, влаштуватися в школу легко. Прийшли, здали документи і все.
Попри те, що спальні кімнати вміщають по 8-12 людей, місцева влада та працівники ліцею з волонтерами подбали про побутові умови, як от кухня, душові, санвузли.
З 28 лютого почали поселяти переселенців, ну і продовжили їх до сьогоднішнього дня. Але частина гуртожитку, де живуть діти, ми змушені були його вивільнити, ми просили переселенців переселитися або знайти собі десь якесь інше житло. Хто не хотів, то ми аудиторії, які у нас були віддані під проживання переселенців, так і залишилися, і зараз проживають там переселенці.
Опалювальний сезон, що не за горами, не лякає керівництво ліцею. Кажуть, підготувалися максимально. Та ще й за допомогою благодійників і волонтерів збираються утеплити аудиторії, в яких зараз проживають переселенці.
Буквально от недавно ми отримали і зараз вже десь 11 тонн муки роздали, горох, волонтери допомагають. Нам наші міста-побратими з Польщі присилали допомогу. Це були медикаменти, ми передавали і на лікарню, і що там людям могли, і засоби гігієни. Ми формуємо такі набори і людям забезпечуємо. Хто підходить, якщо ми там якісь фінансові проблеми там чи з ліками, є наша лікарня, надаємо там посильну матеріальну допомогу за рахунок коштів бюджету.
У мерії додають, що готові не лише вирішити за можливості проблеми переселенців, а й, якщо виникне така потреба, прийняти нових.
У Шепетівці хочуть перейменувати понад 60 вулиць та провулків, сквер та площу. Нумерацію будівель і будинків залишити без змін. Про це повідомили на сайті міської ради. Це питання уже вдруге виносять на розгляд сесії Шепетівської міської ради. Працюють над перейменуванням у рамках закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. За ініціативи та організації волонтерського штабу «Птахи перемоги» 12 жовтня у Нетішині розпочалася благодійна акція висадки хризантем. Вартість одного куща – 100 гривень. Виручені кошти волонтери спрямують на придбання теплого одягу для Збройних сил України. Комунальники висадять за день 100 кущів хризантем по проспекту Незалежності біля флагштоку із державним прапором України. Як повідомили «Птахи перемоги», закуплені квіти за кошти учнівських, батьківських та педагогічних колективів ліцею номер 2 та закладу дошкільної освіти номер 9. А завтра висаджуватимуться хризантеми, закуплені за кошти містян. Ніщо не зможе зневірити українців у нашій перемозі. Дякуємо, що залишаєтеся із нами, і до наступної зустрічі на Першому Подільському.